Радий вітати всіх наших працівників, які пройшли горнило війни, в тому числі разом з працівниками управління патрульної поліції Рівненської області. Ви тепер складаєте один великий колектив із великого колективу відділу, який буде працювати, обслуговувати Дубенський район. сорок два чоловіка – це наші працівники з Маріуполя і з Луганської області. Це підрозділи, які до останнього знаходились перед входженням ворога на тимчасово на сьогоднішній день окуповані території Луганської та Донецької області. Це ті люди, які виводили і вивозили наших людей з похилого віку, хворих з території Маріуполя, з території Сєвєродонецька, з території Лисичанська. Це ті люди, які втратили на сьогоднішній день не тільки своє житло, але й місце роботи, я маю на увазі територіально, буде важко. Але і керівництво області, і керівництво району, міста зробить все необхідне для того, щоб ви почувались тут як вдома.
Саме основна наша мета, чому ми знаходимося тут, це задля наших громадян, задля громади і задля безпеки міста і в подальшому регіону. Це патрульна поліція, яка сьогодні вже першу зміну ввечері з проблисковими маячками синього кольору поїде допомагати громаді міста Дубно і на траси міжнародного значення.
Дякую за е, те, що оперативно включилися і відреагували. І радий бачити на рівненській землі своїх земляків з східняків, творчої наснаги, успіху в роботі і слава Україні!
Розірвати. На сьогоднішній день ми маємо виступати одним кулаком. Одна патрульна поліція, одна національна поліція. Тому я думаю, що ми на правильному, на правильному шляху, і те, що ми прийняли рішення запросити сюди, направити на проходження служби саме наших працівників Східної України, воно є символічно і має таким от бути теж тригер, що відбувається в національній поліції, що в нас все добре, в нас немає проблем територіальності і регіональності.